Мені навіть і як людині приходилось звертатись до своїх друзів в Німеччині, наприклад, ну я вам, це невеликий секрет, ні для кого. Я побудував один будинок, такий клубний, його будувала Хонка, фінська компанія. Але у нас всіх членів клубу з'явилося бажання, щоб він добре виглядав і ззовні, і внутрішньо, мав добрий вигляд. І коли ми почали вивчати це питання, в чому була проблема? Проблема була в тому, що древесина, той брус, з якого збирався цей будинок, вона весь час працює. То сідає, то коли багато вологи, вона піднімається. Ну, у всякому випадку, як мінімум 3 роки вона весь час змінює параметри. І як можна закріпити різного плана, як українською мовою, отделка? Хто мені скаже? А? Оздоблення. Ну, я скажу отделка. Це зрозуміше. Оздоблення не зовсім зрозуміло, навіть для мене. Ми зробили такий тендер невеличкий, і на тендері перемогли німці. І вони приїхали, і я дивився, як вони працювали. Мені цікаво було на це подивитись, і я подивився, як вони працювали. Вони зробили так, що все було, умовно кажучи, на шарнирах на таких. І як цей дім не сідав, не піднімався, а ця обналічка, вона стояла красива, нічого не руйнувалось. І я мав розмову з робітниками. Я скажу, що це робоча інтелігенція. Да? Я дивився на їх руки, я бачив, як вони з розумом підходять до вирішення цих питань. Тобто, ну і вони мені розповідали, що все це ми придумали, кажуть. Ми все це придумали і приїхали, робимо і зробимо. І нам не соромно буде за те, що ми зробимо, тому що ми знаємо, що до вас приїдуть інші, подивляться, і ви їм порадите, щоб вони з нами мали справу.